Вітаю! Це канал Check List, і сьогодні ми поговоримо про те, де брати ключові слова для оформлення товарів на Prom.ua. Поїхали! Навіщо взагалі прописувати ключові слова? Вони впливають на видачу в каталозі Prom. По суті, допомагають системі зрозуміти, що це за товар і кому саме його показувати. Тому, якщо ваш товар має в назві слова синоніми або якісь дотичні інші назви, то краще їх теж обов'язково прописувати в ключових словах, щоб люди могли знайти цей товар з більшою вирогідністю. Наприклад, це може бути сітка для птахів, вольєрна сітка, сітка для курей, сітка парканна, сітка пластикова садова. Це все йде мова про один і той самий товар. Де взяти ключові слова? Важливий момент, не треба їх придумувати. Для цього є різні сервіси, про які вам я сьогодні і розкажу. Перше, де їх можна взяти, це з випадаючого списку під час оформлення карточки товару. Звісно, там будуть не всі, але деякі варіанти можуть точно підійти. Другий варіант, де можна взяти ключові слова, це в пошуку в Google. Починайте вводити різні варіанти запиту і дивіться, що далі пропонує Google. Він це робить уже на основі того, що шукали інші люди. Також можна глянути внизу варіанти додаткових пошукових запитів. Наступний варіант – це в каталозі Prom. Якщо зайти на Prom та ввести ваш сайт у пошуку і покрутити вниз екрану, то там теж будуть варіанти ключових запитів. Можна їх використовувати у себе в карточці товару. Якщо у вас вже налаштована Google реклама, то в ній також можна пошукати ключові запити для вашого товару. Для цього підійде і товарна реклама, і реклама Performance Max. У товарній рекламі в цьому розділі можемо побачити ключові слова. В компанії Performance Max треба зайти в розділ «Пошукові запити» і також бачимо варіанти слів, за якими система показує ваш товар, або за якими люди його шукають. Наступний варіант – це звернутися до чату GPT, але це треба робити дуже обережно і правильно прописувати, що ви саме від нього хочете, щоб він надав саме релевантні пошукові запити, які дійсно будуть вам допомагати, а не шкодити. Чого краще не робити під час прописування ключових слів? Як я вже казала на початку, не придумуйте їх з голови. Це взагалі не найкращий варіант. Навіть якщо вам здається, що ви знаєте, як би ви шукали це в інтернеті, не факт, що так будуть шукати інші люди теж. Не варто вживати в ключових словах такі слова, як акція, купити, купити в Києві тощо. Також не варто використовувати дуже довгі ключові запити. Наприклад, сукня для дівчинки червоного кольору на 14 років 42 розміру. Краще таку велику фразу розбити на декілька частин. Наприклад, сукня червона для дівчинки, сукня червона 42 розміру для дівчинки, ну або щось подібне.
Як додати ключові слова зразу на декілька товарів? Це можна зробити в каталозі Prom. Для цього натискаємо, як показано на екрані, виділяємо всі слова, заходимо в розділ «Додати ключові слова» і додаємо. Краще частіше зберігати після кожного або одного або двох ключових слів зберігати і заходити, додавати їх заново, бо на цьому моменті часто Prom підвисає, система може заглючити і прийдеться робити все спочатку. На цьому в мене все. Ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити важливе та корисне для вашого бізнесу.